Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Doll Impostor. Це доволі таки моторошний хорор, де ми в ролі хлопчини маємо дізнатися, хто ж все-таки самозванець з даних ляльок. Отже, давайте без лишніх слів починати. Ласкаво просимо до Doll Impostor. Ви охоронець ляльок, одна з них жива і має намір убити вас. Ви повинні дізнатися, як це, яка це до дев'ятої нуль нуль. Ага, детектив. У вас буде роль детектива, у якій ви повинні будете визначити основні симпатії і ампатії самозванця, перелічених на панелі ліворуч від вас, що йому подобається, а що ні, хто його ворогом, друзями, коханням чи ненавистю. А, зрозуміло. Так, здивимось. Ляльки. Для початку є двадцять ляльок. Позначте їх на дошці і коли будете готові, підійдіть до кімнати, щоб зустріти їх. Так, що це в нас таке? Чай з ворогами, відкриті коробки, телевізор, організація, кров. Так, натисніть Enter, щоб увійти в чат. А, це можна грати не самому. Ой, а що за, за фрізи такі незрозумілі? Так, як бачимо, в нас тут є купа ляльок. І нам потрібно на основі цього всього, на основі цього всього визначити, хто ж з них все-таки в-, тут, е, самозванець, хто з них живий. Так, де тут вони? Тут в нас... Це в нас що? А, тут зачинено. Тут, тут зачинено. Корис-, відкривати якісь сторонні предмети. Ага. А як мені там взаємодіяти з цим всім ділом? Що, мені просто лягти спати чи що? О, блядь, дивіться, хрест перевернутий. Так, believe in mommy, in yourself. Так, тут в нас купа ляльок. Так, їх дуже багато. Дейзі. Їх потрібно ще запам'ятати чи що? Я не можу зрозуміти. Ми можемо призумити. Але увійти зараз куди-небудь ми не можемо. А, ось, дивіться. Ось як воно працює. Так, добре. Тепер ми знайомимося уже... Блять, налякало мене, сука. Це лялькова кімната. Тут ви побачите, що вони робили, поки ви спали. Подивіться на них, а потім поверта... повернемося до кімнати. Так, добре. Блять, а цей ліхтарик, його можна вимкнути якось? Так, Іві, Білл, Макс, Бастіан, Люсі, Мегі, Семмі, Еммі, Рікі. Так, і тут ще, я так розумію, десять ляльок знаходиться. Так.
Пенні, Віктор, Манті, Зоя, Флора, Руді, Доллі, Белла, Фредді, Дейзі. Так, добре. Тепер ми з вами що робимо? Це що у нас таке? Двері. Не забудьте тримати двері замкнені на засув. Якщо ви цього не зробите, ляльки можуть вийти, змінити ваші тести і навіть убити вас. А, а це що у нас таке? Це світло. А чого ми не можемо його увімкнути, наприклад? Так, добре. Зачиняємо двері, зачиняємо їх на засув і йдемо до себе в кімнату. Так, ці двері. Сон. Щоб заснути, просто наведіть на ліжку та класніть по ньому. Нічого складного немає поки що. Так, е, події. Схоже, що самозванець зробив декілька подій. Вони від, відображатимуться на панелі ліворуч. Перегляньте їх, а потім знову перейдіть до кімнати. Так, е, телевізор і музика. Так, дванадцята ночі була. Телевізор і музика. Хто в нас тут любить телевізор? Телевізор і музику. Музика, дивіться, лайки, теле... не подобається. А, телевізор мінус відразу. Так, не подобається музика. Музика не подобається. Музика, телевізор взагалі не подобається. Так, музика подобається. І телевізор подобається. Дивіться, Люсі. А, Люсі, Зоя, до речі. Музика. Ні, телевізор мінус. Так, Люсі і Зоя поки що. Музика. Ага, не подобається телевізор. Телевізор, музика не подобається. Так, що ви двоє перші в мене імпостери. Так, е, цьому не подобається, цьому не подобається, цьому також не подобається. Е, так, музика і телевізор. Рікі. Так, давайте тоді запам'ятовувати. Це буде в нас перші двоє. Так, Люсі і Зоя. І хто в нас тут? Рікі, здається. Рікі. Рікі в нас не е, любить також це все діло. Так, не подобається телевізор. Угу. Світло. Музика, телевізор. Монті, дивіться, Монті ще в нас тут є такий от крас... красень. Так, телевізор, музика не подобається, телевізор не подобається, телевізор, музика не подобається, музика не подобається. Все. Добре, ми розібралися. Тепер ми маємо вибирати це все діло між Люсі, Зоєю, Рікі і Монті. Так, тепер у нас чотири. чотири із двадцяти. Тепер ми маємо подивитися на... Так, пастки. Давайте влаштуємо пастку для самозванця. Ми вже знаємо, що він любить телевізор і музику. Увімкніть світло. Так, окей. Відкидає. Давайте повернемося до групи та почнемо відсівати підозрюваних, які не відповідають нашим доказам.
Не зрозумів. Так, зачинимо двері поки що на засув. Бажано. Такс. І що? Він має, типу, вимкнути його чи що? Сам має вимкнути, наскільки я розумію. Тобто ми повернулися до кімнати. Так, давайте подивимось. Світло вимкнене? Ні, вимкнене. А, це, типу, мені потрібно піти лягти спати. Так, все, зачиняємо це все діло. Це також діло ми зачиняємо. А, ми не можемо піти. А, потрібно відмічати їх. Добре, так. Не любить телевізор, музику, телевізор, музика, музика. Так, світло. Подобається телевізор і музика. До речі, долі. До, до речі, ми її пропустили з вами. Не подобається телевізор, телевізор, музика. Так, ця підходить. Зоя. Телевізор, музика подобається. Так, Фредді. Музика не подобається. Так, тут телевізор. Блін, воно якось так фокусується довго. Так, телевізор не подобається. Музика, телевізор взагалі не подобається. Тут телевізор не подобається. Так, музика і телевізор мінус. Так, відкриті коробки, світло, чай з ворогами. Так, це від цієї Руді, здається. О, музика не подобається. Так, музика, телевізор подобається. У нас тут є якраз і музика, і телевізор. Так, тут у нас що? Лайки, музика, мінус телевізор. Чудово, у вас залишилось п'ять підозрюваних. Так, добре, ходімо спати. Ага, це типу обучалка, в принципі, поки що виглядає доволі таки просто. Він потрапив у нашу пастку і вимкнув світло. Тепер ми можемо відкинути всіх, кому подобається світло. Так, в смислі подобається. Не зрозумів. Так, світло е, пере, пере, перемістіть інших, рухається сам, рухайтесь сам. Телевізор не любить світло. Він не любить світло. Чи любить світло, чи він вимкнув його? Так, давайте сходимо подивимося для початку. Так, добрий день. Рікі. Рікі і Монті. Рікі і Монті він дістав з своїх е, цих, з своїх коробок. Значить, Рікі і Монті, напевно, що для нього вороги. Він вимкнув світло чи вимкнув? Він вимкнув його, значить, воно йому не подобається. Тобто, йому не подобається світло. Так, значить, дивимося. Ненавидить. Е, так, не подобається. Оце, до речі, підходить долі. Е, вороги. Вороги Рікі і... Рікі є, а Монті, здається, так же ж? Блін, я забув, якщо чесно, як звати другого. Так, Рікі і Монті. Е, ну, Рікі підходить поки що.
Так, добре. Так, не подобається. Е, так, подобається світло, значить, це ти в мінус. Так, світло подобається. У вас лишилося троє. Ходімо до кімнати, що переїхав, а хто не переїхав. Так, Рікі і Монті поки що. Переїхали. Так. Е, ненав... Ненавидить. Вороги Еммі, Мегі, Іві. Друзі Фредді, Віктор. Біл. Так, ти нам не підходиш. І ти нам. Так, ну, їх двоє. Так. Не довіряй. У вас Рікі на дивані та Монті за фортепіано, тому ми вже маємо двох можливих кандидатів. Однак ми не збираємось ризикувати п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте повернемося до кімнати, щоб виключити того, хто не може бути, і почекаємо. Так, добре, давайте тоді повернемося до кімнати. Так, зачинимо ці всі двері. Так, вони двоє вийшли. Так, все, нам потрібно лягти спати? Ні, не потрібно лягати спати. Так, Рікі і Монті. Так, лягай спати і давай подивимося, чи підказка буде розгадана за наступну годину. А, Доллі. Доллі в нас чого? Ну, їй також не подобається світло. Вороги Фредді, Рікі, Віктор. Так, добре. Я так і не зрозумів оцей от момент, чого остання година. У нас є тільки цей шанс дізнатися. Йдемо до кімнати. А чого остання година? Так, добре. Це обучалка, в принципі, тут все поки що просто. Don't touch. Е, зрозуміло, що він любить кров, це може бути будь-який з двох, але поставте прапорці. Фредді відсутній, а його коробка повна крові. Він залишив вам цей вердикт. Коли ви впевнені, відкиньте кандидата. Так, йому подобається кров. Добре. Е, дивимося тоді, хто з них. Е, так, світло. Кров подобається, до речі. А другий в нас. Е... Молодець, ви пройшли цей підручник. Ви маєте. Ви знаєте основи. Хм. Добре, а, а лайки кров. Не подобаються відкриті коробки. Відкриті коробки, світло, чаю з ворогами. Так, все. Монті тоді в нас цей імпостер. Давайте пошли. Заберемо. Так, це Рікі. А як тебе поставити на місце? А, так, це Фредді. А давайте подивимося на Фредді. Чи він ворог? Так, Монті. Так, вороги. Фредді. В кого? Е, ненавидить Фредді. Він ненавидить Фредді, до речі, так. От, все. Тепер зрозуміло, чого саме Монті. Help us. А як мені закінчити обучалочку?
Так, уже розпочинається гра, де ми самі маємо вгадати без різних підказок. Так, приїхали ми до будинку. Якщо чесно, я поки розібрався, блядь, як, як же ж все-таки розпочати нову гру в соло. Пройшло дуже багато часу. Так, це в нас зачинено. Добре. Давай, давайте подивимося, де ми з вами маємо проживати взагалі. А, це все-таки будинок, і тепер нам потрібно... Так, добре. Тут в нас, тут в нас наше ложе. Супер. Е, де самі ляльки? Самі ляльки знаходяться в нас ось тут. Добре, будемо бачити. Так. Ми можемо вімкнути музику, вімкнути телевізор і вімкнути світло. Це буде доволі таки, той, хто щось не любить, він його обов'язково вимкне. Так, тепер нам потрібно було б знайти, де розставлені всі ось ці списки. Так, <gasps> блядь, долбойоб. Сука, налякав нахуй. Трішки. Трішки я підісрався, якщо чесно, блядь. Так, а де все-таки розставлені оці списки ляльок і кого нам потрібно тут знайти? Де в нас Doll Impostor? Є в нас тут взагалі такий список? Чи він був тільки в обучалочці? Далі в нас вже цього списка не буде. О, дивіться, тут, до речі, Люсі розбите. Так, давайте присядемо, подивимося. Так, Люсі в нас розбита. Так, окей. Ну, першим ділом це відразу той, хто, той, хто Люсі ворог, або не, ненависть до Люсі. І світло вімкнено. Все, супер. Так. Я проїбав скрімер? Ха-ха, як же ж добре, блядь. Так, зачиняємо до себе двері. А, спати ми, до речі, ще не можемо. Потрібно ще щось знайти. А що я ще тут не знайшов? Тут ще щось має бути? До речі, тут щось світиться синеньким. Але це нічого важливого такого. Так, це в нас що, колонки, це все діло. Окей. А де я що маю знайти? Що я пропустив? Виявляється, це все діло в нас знаходиться в нашому фургоні. Ми з вами пропустили одну годину. Тепер ми подивимося, що тут відбулося. Так, тут у нас... До речі, за нами постійно з'являється якийсь скрімер. Блять, долбойоб, сука. От, типу, такого скрімера. <laughs> Ой, блядь. Так, що в нас тут робиться? Світло є. Телевізор є. Музика є. Флора, дивіться, ще й Флора побита. Флора і Доллі. Флора, Доллі і Люсі. Е, любить світло, любить. А, і Ель, Еві. Еві. Такс. Блін, ну це бігати. Такс. Люсі, Еві, Флора і Доллі. Доллі ж побита, правильно? Так, чотири. Люсі, Флора, Еві і Доллі. Такс. Е, любить світло, любить телевізор. Так, ну в принципі, тоді давайте що ми зробимо? Е, ті, хто не люблять світло. Не подобається світло. Світло мінус Мегі відразу. Е, ненавидить Долі, Флора, Люсі, Зоя. Ні, не підходить. Ненавидить світло. Е, ненавидить музика. Не подобається музика. Вона б її виключила полюбе. Флора, Еві, Долі, Люсі. До речі, оця вона... Е, ні, не підходить, здається. Еммі. Е, так, е, організація. Не подобається телевізор. Так, не подобається телевізор, кров, світло. Такс. Телевізор. Е, світло. Телевізор. Організація, кров. Ця, ця, ці всі подобаються. Так, і це відкриті коробки. Угу. Так, переходимо до других. Так, світло не подобається. Телевізор не подобається. Світло не подобається. Музика не подобається. Організація, телевізор не подобається. Музика, світло, телевізор — це просто-напросто все. Так, тут в нас не подобається музика, телевізор. Тут в нас що? Музика, телевізор, світло. Є? Є. Так, телевізор не подобається. Організація, кров, відкриті коробки, телевізор. Телевізор не подобається. Так, ну тут ми викреслили всіх. А в нас тут залишається хто? Зоя і Люсі. Такс. Ненавидить Макс, Дейзі, Емі, Мегі, Рікі. Ненавидить Білл, Фредді, Віктор, Рікі, Пенні. Любить друзі Доллі, Флора, Монті, Бастіан, Рубі і Семмі. Угу. Іві, Флора. Бля, то тут не те. Не те якось виходить. Такс. Е, потрібно по-іншому тоді дивитися. Щось взагалі не б'ється у мене поки що. Такс, не люб е, світло. Е, значить, має подобатися світло по логіці речей, правильно? Якщо е, світло не вимкнули, світло не вимкнули, по логіці речей, значить, вони... Світло ж горить?
Це не горить. Це горить. Музика далі грає, телевізор далі працює. Такс. А якщо подивитися, кому не подобаються от оці персонажі. От. Оці два персонажі тут, то, тобто Еві і Люсі. І тут хто не подобається? Флора і Доллі. Це вони відносяться до ворогів, напевно, що, чи до е, цих. Чи до, до тих, прям кого ненавидять. Так, давайте погнали зараз відразу фургон перевіряти цю всю інформацію, яку ми зібрали. Ну, в принципі, ми поки що абсолютно нічого не зібрали з вами. Ну, поки що, по тим, по тому, що я побачив, то під все підходить нам Іві. Непомітний. Іві, тому що в неї вороги Флора, Еві, Долі і Люсі. Такс, але я пропоную перечекати... Що це було, блядь? Але я з вами пропоную перечекати ще одну нічку. Так, залишаємо ввімкнену музику. Добрий день, блядь. Е, залишаємо ввімкнену музику і подивимося вже... Е... О, добрий день. Ей, блядь, та сука, що ж ви робите нахуй то? Скільки скрімерів на один метр квадратний, то, блядь. <laughs> Так, зачиняємо до себе двері і лягаємо ще поспати. Подивимося, що на цей раз у нас буде. Такс, телевізор. Такс, подивимось. Погнали. Блядь, що це було нахуй? Здалося вже, блядь, чи не здалося вже це? Хуй зна, вже не знаю, чи здається мені, чи це не здається мені. Побігли. Музика подобається, до речі. Телевізор працює. Е, хтось ще побитий є? Ні, дивіться, вони всі далі сидять на своїх місцях. Е, це все як і було, так і є. Нічого абсолютно не змінилося. Мені здається, це Іві все-таки. Як не крути. А давайте спробуємо. От чисто заради такого от експеримента невеличкого. Зачиняємо це все діло. Це діло ми з вами також зачиняємо. Це діло також зачиняємо. Повертаємось сюди. Тут, в принципі, всі викреслюються. Так, і тут залишається у нас тільки Іві. Так, ці двері також зачиняємо.
Промотати, пропустити всі години. Я не знаю, навіщо я, в принципі, натиснув цю клавішу, але я вважаю, що це Іві. А, це тупо я сплю просто-напросто. Добрий день. Я підозрюю, що мені жопа. Ви розблокували нову складність. А, ви пере... Ви перем... <laughs> Деталі дії. Так, чай з друзями, Іві. Так, добре. Назад. Чи можете ви допомогти мені? Так. Ідіть до безпечного будинку. <laughs> Все-таки, народ, ми з вами виграли. І, до речі, я поки розібрався ще з цим будинком, тут у нас купа всього. От подивіться на це все діло, просто-напросто подивіться те, що тут відбувається. І як я мав вгадати, куди мені потрібно йти. От подивіться просто-напросто на це все діло. І тут купа коробок. Тут у нас навіть нові локації якісь тут стоять. Розставлені всі. Е, купа всього. Ця взагалі ще зачинена поки що. Ну я так підозрюю, що воно десь тут. О, Іві. Іві в нас був, була імпостером. Іві в нас була імпостером, і тепер вона знаходиться в нас як трофей. Так що ми це все діло зачиняємо. Е, ну його нафіг. О, так, ні-ні-ні, не роби такого. Ну його нафіг, не будемо ризикувати і е, пробувати нашу долю на вдачу. Так, ці двері також ми зачинимо. Але щоб розпочати гру, нам необхідно підійти от сюди. І, і через цей комп'ютер уже вибрати, там, типу, що ми хочемо. Так. А як мені вийти звідси? Е, так, нова гра. Класичний, назад. Вийти. О, ми вийшли з комп'ютера. Так, щоб використати. Ви можете відкрити скриню, доки не пройдете підручник режиму кар'єри. І як бачимо, тут в нас розробники і, е, я так зрозумію, е, якісь е, тестувальники чи хто це. І тут є Валера Гостер, до речі, дуже багато ютуберів, які ми, в принципі, всі з вами знаємо. Вітьок Плей, якийсь, блядь, перший раз чую. Деді Снайпер. Блядь, ну не знаю. Не знаю, не знаю. Так, ну поки що, народ, ми з вами закінчимо проходження даної гри. Якщо вам дане відео сподобалося, то оцінюйте його лайком, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Дімас, всім удачки, всім пока.